Друзі, підписуйтесь на канал Інсайдер, аби першими дізнаватись про найголовніше. Голова Рахункової палати Ольга Піщанська 8 листопада 2024 року поїхала у закордонне відрядження до Великої Британії, щоб відсвяткувати там Міжнародний день бухгалтера. Замість тисячі слів це фото з відрядження до Великої Британії делегації Рахункової палати України. Сидить за столом голова РП Ольга Піщанська. Стоять зліва направо член РП Кирило Климаненко, радник голови РП Дмитро Сторожук і ТВО голови секретаріату ОП Василь Невідомий. Вони приїхали в Лондон за наші з вами гроші святкувати День бухгалтера. Бюджет цієї подорожі 477 тисяч гривень. Повідомила журналістка та член громадської ради доброчесності Наталія Соколенко. За її словами, Піщанська поїхала у Лондон на запрошення неурядової ГО, яка проводить курси підвищення кваліфікації бухгалтерів. Подруга президента Володимира Зеленського з Кривого Рогу Ольга Піщанська полетіла за бюджетний кошт на відпочинок до Лондона і взяла з собою керівництво Рахункової палати. Прокоментував цю ситуацію журналіст Юрій Бутусов. Світлана Піщанська з липня 2019 року є директором італійської компанії Сан Томасо, на яку оформлена віла Зеленського на курорті Форте дей Мармі. Сама Піщанська розповідала журналістам, що знає Володимира Зеленського з дитинства і росла з ним в одному дворі.